Мої вітання, любі друзі, шановне панство. Сьогодні продовжимо огляд монет 2012 року, які переміщаться в ось цей планшет. Зберігаються вони в мене попередньо в такому пластиковому банці 2021 року з-під автопасти. Перед тим, як робити, ну, отримую посилки, потім їх сортую, розкидаю по ось таких банках пластикових. Ось вони в мене як на резерв також зберігаються саме так. Тобто, умовно, можна їх компактно зібрати всі по роках, ось такі от банки для зручного транспортування. Ну, як варіант, або можна зберігати їх в планшетах і потім в цих планшетах також, поки що думаю над тим, як зберігати ці планшети. Можна, є такі різні, продаються кейси, і от на такі кейси, але знову ж таки всі роки України, починаючи з 96-го, зберігати це потрібно декілька кейсів, бо вони всі в один кейс не влізуть і досить будуть важкими. Отже, переходимо до огляду нашої монети. У нас сьогодні на огляді монета, яка називається «Античне судноплавство». Почнемо з реверсу монети. Воно тут таке досить епічне. На реверсі монети розміщено ліворуч напис, специфічний такий напис «Античне судноплавство», і тут же у нас зображена прора, ніс античного корабля, яке часто зустрічається на грецьких та римських монетах як символ мореплавства. Ось тут от воїни на цій прорі, в верхній частині судно з вітрилами, і на тлі меандрової стрічки стилізований напис «Античне судноплавство». О, це такий опис реверсу. Щодо опису реверсу монети. Гурт монети рифлений, як і всіх монет з номіналом. І на аверсі монети, він для мене, як для географа, досить такий цікавий, на аверсі монети стилізований напис «Національний банк України». Ще раз, Нацбанк України стилізованим таким шрифтом, рік карбування також стилізований, малий державний герб зображений, і в центральній частині, так, нижче, до речі, покажу, що зображено напис, логотип банкнотно-монетного двору, номінал 5 гривень, і в центральній частині розміщено стилізовану карту, в якій, до речі, зображено Крим. Тобто на стилізованій географічній карті такий от зображений Крим. Також роза вітрів, географи знають, що це, і антична монета Боспорського царства, яке існувало якраз на заході Кримського півострова і на Таманському півострові зі сторони Росії. Так, тут отакі от написи. В нижній частині також стилізоване зображення 5 гривень і меандри, так звані, вказані. Що нам відомо про дану монету. Монета відноситься до серії «Морська історія України». В серії таких монет всього 4, присвячені морській історії України. Це дана монета, лінійний корабель «Слава Катерини», козацький човен монета і монета «Криголам Капітан Білоусов». Всього 4 монети із цієї серії Нацбанк випустив. Діаметр вона має 35 мм, вага 16,5 грамів. Тираж даної монети всього 30 тисяч штук. Ціна на дану монету коливається станом на червень 2025 року 465-560 гривень. Ну, умовно 450-550 в залежності від стану. Дану монету я купував якраз по максимальній ціні через її стан. Вона в ідеальному стані. Капсула також, як бачите, не зазнала механічних пошкоджень, вона не затерта, не подряпана, дуже в гарному стані зберігалася. Ось, так, значить, дана монета присвячена, продовжує серію «Морська історія України», що відображає історію судноплавства і суднобудівництва на теренах нашої держави. Йдеться в описі про дану монету. Суднобудування, яке було однією з основних галузей виробництва античних міст Північного Причорномор'я, сприяло технічному прогресу тогочасного суспільства, розвитку математичних знань, будівельної технології, природничих наук тощо. Південний Крим був майже 2000 років вузловим пунктом морської торгівлі та районом інтенсивної навігації. Саме тому на карті зображений півострів Крим, саме тому тут нижче зображено роза вітрів, як вона як символізує навігацію, і монета Боспорського царства, бо ще за тих часів, коли існувало Боспорське царство, це й були закладені майбутні, ну, якби, закладені майбутня основа цього судноплавства. Чому називається античне судноплавство? Бо вже з тих часів на території Кримського півострову вже будувалися кораблі в зв'язку з тим, що тут була жвава торгівля. Ну, для історії України ця торгівля ще й пов'язана з работоргівлею, бо саме через Крим, через деякі з цих міст проходила торгівля ну, тодішніх українців, можна так сказати, тоді ще за Київської Русі, саме через Крим, ну, тоді ще не Київську Русі, як би так правильно сказати, через набіги ці кочовики, які викрадали українських мешканців, їх всіх звозили потім через Крим, і вже в Криму відбувалася работоргівля, і цих рабів, українських полонених, розвозили по тодішнім містам. Ця торгівля, работоргівля тривала досить тривалий час, з античних часів і потім і в середньовіччя продовжувалася. Всі пам'ятають легенду про Роксолану. Це навіть не легенда, це вже історична навіть подія. Вона також була продана в рабство, але одна з небагатьох, хто досягла значних історичних успіхів, будучи рабиною. Тому ось такі от пироги. Так, далі, що ще можна розповісти про дану монету? Монета досить, на мою особисту думку, досить недооцінена, тираж невеликий, всього 30 тисяч штук, і ціна, я думаю, що буде з часом зростати, через те, що нині тиражі монет досить великі, по 75 тисяч ідуть. А ось такі монети 30-тисячні, враховуючи їхню ціну, їхній тираж, то досить є недооціненими. Монета буде розміщена в мене ось в такому гарному планшеті поряд із синагогою в Жовкві. Я вже ці монети огляд на них робив, тому дивіться огляд до них у попередніх відео, хто ще не дивився. Ось тут в 2012 році було випущено 19 монет, більшість з яких номіналом якраз 5 гривень. Ну і з морської історії України це перша. Попередні в мене були стародавні міста України, пам'ятки архітектури України, а ця монета йде окремою серією «Морська історія України». Ось непоганим таким ось доповненням. Монета, тим не менш, досить зросла в ціні, починаючи з, умовно, там до 17-го року, то вона там недорого коштувала, вже починаючи з 23-го в ціні вже виросла буквально в два, ну, і сотні піднялась практично до 400, десь в три рази її X3, так то кажуть, зробила. Ось такі от справи. Залишайте відгуки під цим відео, чи є у вас така монета в колекції, чи збираєте ви такі. Підписуйтесь на канал і до наступної зустрічі.